Помічали, що чимало товарів та послуг, якими можуть користуватися і жінки, і чоловіки, коштують по-різному. Однак часто трапляється так, що товари, які промарковані як жіночі, мають вищу ціну, ніж чоловічі. Звичайно, жіночими їх роблять зачасту напис «для жінок» або «for women», колір обгортки, а ще різні прикраси. Наші журналісти вирішили розібратися в темі рожевого податку. Рожевий податок або pink tax – різниця у вартості на подібні або однакові товари та послуги, що пропонують під пакуванням для жінок і для чоловіків. Зародився цей термін у США, Флориді та Каліфорнії ще у 90-ті роки минулого століття. Саме тоді профільні фахівці провели дослідження, що виявило різницю в цінах за гендерною ознакою. У 2015 році спеціалісти Департаменту споживчої політики Нью-Йорку з'ясували, жіноча частина населення платить на 7% більше, ніж чоловіки за подібні товари. В Україні схожих офіційних досліджень поки ніхто не проводив. Але цим питанням українські жінки дуже часто переймаються. Коли ми робили матеріал, то опитали певну кількість жінок, які переконують, що дуже часто надають перевагу товару з маркуванням для чоловіків, оскільки ціни на них нижчі. Наша команда також вирішила перевірити ціни, наприклад, на дезодоранти певної фірми для жінок та чоловіків.
Ну ось подивіться, дезодорант Рексона жіночий коштує 104 гривні. Називається Рексона крижаний бамбук алоє. Ось. І там іще різні види жіночого за 104 гривні. І поряд чоловічий Рексона за 95 гривень. Яскравий букет. А ось іще у нас дезодорант Рексона чорний та білий. Ось, бачите, 81 гривня взагалі. І тут ще у нас є кульковий Рексона за 69 гривень. Це теж чоловічі. А жіночі оці Рексона 3 по 104 гривні всі. Ось наочний приклад того, як товари жіночі дорожчі за чоловічі.
За словами харків'янки Ольги, доводиться надавати перевагу чоловічим товарам, особливо якщо йдеться про спортивний одяг, футболки та навіть верхній одяг, наприклад, куртки.
Мені здається, що жіночий одяг відсотків на 20 дорожчий, ніж чоловічий. У іншому магазині я бачила таку ж точно куртку, але ж дешевше.
Ми простежили цілий перелік товарів, на які зачасту для жінок буває націнка. Треба зазначити, що на першому місці в цьому переліку ці ж дезодоранти, на другому – одноразові бритви та засоби для гоління, третє місце посідають шкарпетки, футболки, спортивний одяг, сорочки та верхній одяг в стилі кежуал чи спортивний. Яким же чином рожевий податок впливає на вартість товару? Ми поспілкувалися з маркетологами, які твердять, що в Україні це питання не настільки глибоко досліджене, як у західних країнах. Однак чимало компаній вже починають усвідомлювати, наскільки важливий гендерний підхід в цьому питанні. За словами експертів, зараз ситуація в плані впливу рожевого податку наступна. Тепер навіть чоловічі товари спрямовують на жінок, оскільки найчастіший пересічний покупець – це жінка. Бо саме вона зачасту обирає і дитячі товари як для хлопчиків і дівчаток, дітей, так і для чоловіка.